Хоч людина протягом свого земного життя може нехтувати святими Божими заповідями, але раніше чи пізніше вона повинна буде скласти з них звіт. Найбільше лихо, яке може спіткати людину, померти неприготовленою. Тепер вона ще може допомогти собі, приймаючи Божу правду і зберігаючи Його святий закон. Однак після смерті вона більше не буде здатна спастися. Хоч вона мала час життя, щоб скористати з Божої любові й милосердя, тоді вона стане лицем перед Божою справедливістю. Божественна справедливість нагородить її згідно з прожитим земним життям, і вона піде або до неба, або до пекла. Духовною є та людина, яка шукає способу, якнайкраще використати це коротке земне життя. Вона намагається жити так, щоб ніколи не пожертвувати найбільшим успіхом заради менших і другорядних успіхів. Вона намагається надати перше місце головному, тому намагається йти за святою Божою волею усьому. Перша стадія успішного духовного життя полягає в самоочищенні. І хоч воно є справою усього життя, однак на цій стадії духовного розвитку людина робить його своїм найголовнішим щоденним завданням. Вона намагається звільнитися від усіх серйозних гріхів і будь-яких панівних легких упадків, що могли б привести до смертного гріха. Роблячи так, вона закладає фундамент для чеснот, які пізніше практикуватиме у більш позитивний спосіб, а не тільки як чесноти, протилежні її теперішнім упадкам. Частина перша. Навернення. Коротка застанова над людським життям. Навернення означає повернення до Бога. Чи це було б уперше, чи після періоду остиглості й служіння Богові із роздвоєним серцем. Читаючи цю першу частину книги, треба щиро намагатися побачити себе таким, яким насправді є, слабким і самолюбним, але любленим Богом і створеним для вічної слави та щастя в небі. Людина повинна бути глибоко вражена цією правдивою пропозицією людського життя і робити все можливе, щоб зробити її головною пропозицією своєї майбутньої діяльності.
Глава перша. Мета людського життя на землі. Христос. Моя дитино, найвища мета твого життя – це злука зі мною в небі. Нехай ця правда веде твої наміри протягом дня. У всьому впевнено тримайся стежки, яка веде до неба. Не стань надмірно зацікавленим проминаючими бажаннями й короткочасними задоволеннями цього земного життя. Я даю тобі все, чим ти є, і все, що маєш. Усі речі приходять до тебе від мене, найвищого добра. Приймай усе, що приходить, використовуй і насолоджуйся всім так, як я бажаю, і настільки, наскільки я цього бажаю. Якщо ти думаєш тільки про власне задоволення, незважаючи на моє схвалення, твій розум запаморочується, а воля стає слабкою. Помилки і гріхи відбирають у тебе мир на землі та нескінченне щастя неба. Тому нехай у всьому твій погляд буде звернений на мене. Щасливі ті, які бажають тільки того, що я хочу, постійно намагаючись чинити мою волю. Такі люди не дадуть поглинути себе цілковито своїм щоденними заняттями. Вони часто жертвують свої справи мені, вони бачать скороминущість людського задоволення на землі. Перевіряй свої наміри у твоїх щоденних словах і вчинках. Шукай нагоди більше мені подобатись та уникай всього, що могло б тебе віддаляти від мене. Розваж. Я був створений для вічного щастя з Богом у небі. Усе решта повинно займати другорядне місце в моєму житті, бо якщо я втрачу небо, то втрачу все. Надійним провідником до неба є свята Божа воля. Якщо я буду йти за нею у моєму щоденному житті, кожна хвилина на землі буде впевненим кроком до досконалого щастя, якого палко бажає моє серце.
Мій Боже і люблячий Отче, дай мені на кожен день ласку думати, говорити і діяти так, як Ти від мене цього бажаєш. Нехай я ніколи не буду настільки нерозумним, щоб не погоджуватися з Твоєю найвищою добротою і мудрістю. Ніщо на землі не може принести мені тривалого щастя, тому ніколи не дозволь мені задля чого-небудь чи кого-небудь грішити. Я бажаю жити для досконалого щастя, для котрого Ти мене створив. Амінь.